Кабами, дронами, мінами та артилерійськими снарядами ворог гатить по прикордонних районах. Понад дев'яносто вибухів зафіксували за добу на Чернігівщині та Сумщині. На Харківщину впали дев'ятнадцять керованих авіабомб. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Росіяни скидають бомби просто на житлові квартали. Рятувальники працюють цілодобово, гасять пожежі, розбирають завали.
Давай, еще, еще, еще. Толкай. Нет, еще, еще толкай.
Це відео знято на північних околицях Харкова. Вибух авіабомби зруйнував приватний будинок. З-під завалів рятувальники дістали літнього чоловіка. Крім нього, у Київському та Салтівському районах внаслідок авіаудару постраждало ще семеро людей. Влада області закликає людей евакуюватися. Вже дванадцять тисяч людей за місяць виїхали. На Липецькому, Вовчанському та Куп'янському напрямку евакуювали майже всіх, хто мав бажання. Повну евакуацію провели також у двадцяти восьми населених пунктах, розташованих на території чотирьох районів Сумщини.
Місцеві рятувальники – це наша чи не, най... не, не остання сьогодні надія. Ми знаємо, наскільки підступний ворог і наскільки можуть бути непередбачувані ситуації.
На Сумщині планують вивезти людей ще з вісьмох сіл, які знаходяться ближче, ніж за десять кілометрів від кордону.
Перш за все надаємо допомогу маломобільним групам населення, допомагаємо занести речі, допомагаємо зайти в автобуси.
Мешканцям прикордонних районів Сумщини, крім обстрілів, загрожують ще й ворожі диверсанти, які періодично заходять на нашу територію. Щоправда, як кажуть прикордонники, в останні дні російських Д Р Г на цій ділянці стало менше.
Раніше це було значно частіше, це могло бути і по кілька разів на тиждень. Зараз фактично за останній час таких спроб майже немає.
На Харківщині наступ ворога ще остаточно не вичерпався. Ворог намагається тиснути.
Вони планували взяти і Вовчанськ, і Липці, за, умовно кажучи, два дні, через п'ять днів дійти до міста Харкова і далі продовжити, можливо, свої дії. Значить, вони були зупинені нашими Збройними силами.
Ситуація в північних прикордонних районах залишається складною. В Генштабі називають її контрольованою. Однак влада та екстрені служби закликають людей слідкувати за новинами та в разі оголошення евакуації чи закликів покинути населені пункти в зв'язку з обстрілами дослухатися офіційних рекомендацій.